Брати і сестри. І Бог надії нехай вас наповнить усякою радістю, миром у вірі, щоб ви збагатились надією і силою Святого Духа. Я це для тих всіх, хто в постійних молитвах, хто в постійній вірі до Бога і кличе за свій народ. Пам'ятайте, що ви не самі, і ви робите це не своєю силою, але Дух Святий є з вами. Галилюя. І Він буде давати, Він буде відновлювати. Я вірю в Бога, який відновлює нас. І Біблія каже, хто надіється на Господа, той відновить сили свої. Галилюя. Слава Богу. Ви вірите в такого Бога, церква? Галилюя. Галилюя. Слава Богу. Я дякую, дякую Богу за братів, за це слово, яке вони сьогодні говорять. Це слово від серця, це слово від Духа Святого. Я коротенько зачитаю, ми також будемо молитися. Це друге Коринтян, сьомий розділ, з десятого вірша, десятий і одинадцятий. Бо смуток для Бога чинить покаяння на спасіння, а про нього не жалкуємо. А смуток світський, він чинить смерть. Бо ось саме це, що ви засмутилися для Бога, яку пильність велику воно вам зробило тоді, яку оборону, яке обурення, який страх, яке бажання, яку горливість, яку помсту. Ви в усім показали, що ви є чисті у справі. Слава Ісусу Христу! Ми, ми часом, ну, себе, може, десь там а, а, засуджуємо, що, може, ми занадто там емоційні, може, ми занадто, а, занадто гарячі, <laughs> да, в цих всіх справах. Але а, ну, ми за помсту, а, тут йдеться мова, то, що брат Сергій казав сьогодні, що ну, ми хочемо, щоб покаране було зло. Амінь. І це добре. Зло повинно бути покаране. В нас немає в Україні смертної кари, так що, а в тюрмі браття наші ходять, там будуть вдарити. Алілуя. Слава Богу. Слава Богу. Так що ми, ми повинні продовжувати, знаєте, в тій відвазі до Господа молитися. Біблія каже, що смуток для Бога чинить, чинить покаяння на спасіння. Тому що немає спасіння без покаяння. І ми маємо благословений час сьогодні в країні. Я вчора пізно вечором ще був на Майдані, там остання молитва, і вони завершували її піснею «Боже, Україну храни», да? Цей, цей гімн є духовний гімн України. О, я взагалі би дуже хотів, щоб це був нашим національним гімном також, ця пісня. Да. А, але і ми були, там був молодіжний хор з церкви з Віфанії, і вони попросили, щоб я під'їхав туди і разом з ними провів молитву. І там просто з вечором це видовище, коли кругом ці свічки, напевно, хтось з вас і був, бачив, да? І дійсно, як, як, як народ сумує сьогодні український, і, і, і є привід, звичайно, є, є сьогодні всі причини для того, щоб сумувати і розривати серце своє, і плакати перед Богом о, за всі ці речі, розуміючи те, що в нашій країні пролилася невинна кров.
Ось, пролилася кров не злочинців, а пролилася кров, кров зовсім, зовсім світлих, хороших, добрих і життєлюбивих людей. Ось, і я би хотів запропонувати нам, щоб ми як церква молилися за те, щоб цей смуток або цей сум, щоб він не був світський, да, але щоб це, щоб це був сум для Бога, сум, який, який приведе кожну людину до покаяння, да, до, до усвідомлення того, що їй самій потрібно в житті своєму мінятися, що їй потрібно каятися перед Богом. А, за цей сум я би хотів, щоб ми молилися, щоб наш народ мав такий сум, щоб справді, щоб справді наша країна, ну, сьогодні могла прийти, прийти до Бога і розуміючи, що, що, що треба молитися за Божу милість для нашої країни, тому що тут пролилася невинна кров. І, і ця, ця невинна кров, десь, як ми чули сьогодні, там в небесах, да, вона перед Богом, да, голосить, і щоб Господь просто явив свою милість над нашою землею. І я, і я вірю, що ця милість, вона обов'язково буде через покаяння нашого народу. Ми, ми співали цю пісню, і я вірю, тому ми з вами є тут, церква. Ми співали цю пісню, щоб всі народи прославили Господа. І я дуже хочу, щоб наш народ український прославив Господа. Щоб наш, наш, щоб наш Господь був прославлений тут, у цій країні. І справді не важно, для, для нього немає різниці, де живуть люди, чи, чи в Севастополі, чи, чи у Львові. Для нього не важно. Всім цим людям потрібно покаяння, і, і ми повинні молитися за це. І нехай Господь благословить е, нас з вами. Ми, е, ми живемо в цій країні. І те, що говорив брат Володя на самому початку, це, це справді це є дуже важливо. Це є фундаментальний принцип для нас, як для церкви, ототожнити себе з, з тим народом, серед якого ми живемо. Ми не повинні цього соромитися. Це є, ну, якби, а, наш, а, наш, наш, наш фундамент для того, щоб ми могли бути успішними а, в цих цілях, які Бог має нас з вами тут серед цього народу. Тому що Ісус прийшов, ми не були колись народом, але Він прийшов, став людиною, хоча Він є Бог, але Він став людиною для того, щоб нас з вами всіх спасти. І без нашого ототожнення з цим народом ми не зможемо йому відповідно проповідувати Євангеліє Царства Божого. Ми не зможемо. Нам Бог дивиться на серце твоє і моє. І якщо в нашому серці є любов до, до цього народу, оце, що ми чули сьогодні, серце, да, оцей тягар, який, який ми мусимо нести, церква. Ми, ми, ми не повинні, від, знаєте, є тягарі, які ми, яких ми повинні зрікатися в житті. Та? Це Біблія каже, скиньте з себе всякий тягар і гріх, і біжіть вперед до боротьби, яка перед вами, дивлячись на починателя, звершителя вашої віри, Ісуса Христа. Оцей гріх нам треба скидати. Але в іншому місці Біблія каже, що Бог не дасть нам знести більше, да, ніж ми можемо знести, і, і, і при, при потребі Він нам полегшення дає. Амінь. В цьому тягарі за нашу землю, за її спасіння, за покаяння нашого народу. Ось Господь обов'язково нам буде давати полегшення. Обов'язково Він буде Духом Святим з нами, Він буде нас вести. І, відповідно, ми будемо справді тими людьми, які, ну, займемо оцю відповідальну нішу, да, і місце в нашому суспільстві, для того, щоб церква виконала Божу волю, про яку ми вже з вами сьогодні молились. Оцю досконалу волю Бог виконує через свій народ і через свою церкву. Ми є його інструмент. Алілуя. І нехай Бог благословить кожного з вас у цьому. Будемо молитися.